Вітаю, друзі! Дуже часто останнім часом отримую від деяких моїх глядачів коментарі, що я нібито перебільшую загрозу від Трампа, від цього покидька і мудака. І залишається досить багато людей. Це хворі люди, це хворі люди на всю голову, це, це ідіоти, які продовжують вірити в Трампа, які продовжують вважати, що Трамп має якісь там геніальні плани, що ми просто його не розуміємо. На самому ділі це мудозвон, він хоче захистити Америку, захоче захистити весь цивілізований світ, і тільки він може щось зробити. Сьогодні я хочу вам дати послухати, що про нього кажуть американці. Я хочу вам дати послухати, що про нього каже Стів Сіболт. Стів Сіболт – це дійсно класний, класна людина, це дуже умна людина, це розвинена людина, це освічена людина. Стів Сіболт класно знає Дональда Трампа, він співпрацював з ним і він надавав йому консультації, так само, як він співпрацював з багатьма іншими американськими політиками. Стів Сіболт, щоб ви розуміли, це президент Асоціації саморозвитку. Це людина, яка співпрацює і надає свої послуги топ одному відсотків всіх найбільш успішніших людей Сполучених Штатів Америки і не тільки, не тільки Америки. Тобто це дійсно класний професіонал, це людина, яка е, розуміє, що вона каже і про кого вона каже. Ну і як я вже сказав, він особисто довгий час знає Трампа і знає всю ту кухню, в якій вариться Трамп і яка вариться навколо Трампа. Давайте ми з вами зараз послухаємо. Я переклав його промову на український, щоб ви зрозуміли, про що він каже, тому що я не хочу просто пересказувати його. Якщо у вас там є сумніви, я пізніше просто загружу його пряму промову з українськими субтитрами окремо, і ви його послухаєте. Це дуже розумна людина. Давайте ми з вами його послухаємо. Світ є свідком смерті Америки.
The world is witnessing the death of America.
Не від зовнішньої сили, а від шахрая низького рівня, патологічного брехуна, засудженого злочинця, засудженого гвалтівника, який також успадкував чотириста мільйонів доларів при народженні та все-таки зумів стати банкротом шість разів.
Not from an outside force, but from a low-level con man, a pathological liar, a convicted felon, an adjudicated rapist that also inherited four hundred million dollars at birth and still managed to go bankrupt six times.
І все ж він переконав мільйони американців, що він їхній рятівник, що він чудово укладає угоди, що він чудовий лідер.
Yet he's convinced millions of Americans that he's their savior, that he's this great deal maker, that he's this great leader.
Якби це був фільм, ми б пішли його б дивитися і подумали б, що це абсолютно нереалістично. Ми думали, що достатньо людей повстане, щоб зупинити його, так само, як ми вірили, що німці зроблять це до того, як Гітлер захопить контроль над країною і вб'є шість мільйонів євреїв.
It's almost, if it was a movie, we would go see it and we would think it was completely unrealistic. We would think enough people would rise up to stop him, just as we believed the Germans would do that before Hitler seized control of the country and murdered six million Jews.
Хлопці, це відбувається прямо зараз, і ми швидко втрачаємо час. Давайте подивимося на факти. Ви думаєте, я перебільшую? Він тримає суди під замком. Він налякав судів.
You guys, this is happening right
Він залякав ЗМІ.
Він подає до суду на шістдесят хвилин прямо зараз.
Now, and we are running out of time fast. Let's look at the facts. You think I'm exaggerating?
Це створить прецедент, якщо він виграє закриття ЗМІ.
He's got the courts locked up. He's got the judges terrified.
У нас більше не буде об'єктивних ЗМІ.
He's got the media terrified. He's suing sixty minutes right now.
Подивіться, що він зробив із деякими людьми з ЗМІ.
That's gonna set a precedent if he wins to shut down the media.
Джо Скарборо спустився і поцілував перстень Трампу, тому що він наляканий.
You won't have objective media anymore. Look what he's done with some of the some of the people in the media. Joe Scarborough went down and kissed the ring for Trump because he's terrified of him.
І Білл Магер щойно зробив це минулого тижня. Він пішов на вечерю з Дональдом Трампом і поговорив про те, який він чудовий хлопець і який він був добрий за вечерею.
Bill Maher just did it last week. He went to dinner with Donald Trump and talked about how great of a guy he was and how nice he was at dinner.
Він боїться Трампа, тому він фактично здався та поцілував його перстень.
He's terrified of Trump, and so he's he's basically given up and kissed the ring.
Він робить це повсюду, хлопці.
He's doing this across the board, guys.
Він уже майже все заграбастав.
He's almost got everything wrapped up.
Сьогодні, щойно відбулося кілька хвилин тому, було записано, як Трамп сказав президенту Сальвадору, їм потрібно будувати більше в'язниць, тому що Трамп хоче зробити набагато більше цієї депортації американських громадян, щоб назавжди їх ув'язнили у в'язницях Сальвадору без належного процесу.
Today, just it just happened a few minutes ago, Trump was recorded as saying to the president of El Salvador, they need to build more jails because Trump wants to do a lot more of this deporting American citizens to be locked up forever in jails in El Salvador without due process.
Ось що він щойно зробив.
That's what he just did.
Він уже зробив це.
He's already done this, okay?
Він зробив помилку, визнав помилку, що ця людина не мала бути там, і вони все рівно не підуть його забирати.
He made a mistake, admitted the mistake that the person shouldn't have been there, and they won't even go get him. And he's, he's and the courts went against him, and he pushed back.
Він програв це у судах, але він нічого не буде робити. Тут ми говоримо про невинних людей.
We're talking about innocent people here.
Якщо він може зробити це з цією людиною, він може зробити це з вами, з будь-ким з ваших рідних.
If he can do it to that, to one person, he can do it to you, anyone in your family. He can do it to me, anyone.
Він може зробити це зі мною.
Imagine anyone who speaks out in the future.
Уявіть будь-кого, хто висловлюватиметься у майбутньому.
Videos like this won't be able to be made because he's going to lock us down.
Такі відео не можна буде знімати, тому що він збирається закрити нас.
He'll deport us. Without due process, he's the most powerful man in the world.
Він депортує нас без належної процедури.
He can do anything. Guys, it's almost over.
Він наймогутніша людина у світі.
We're running out of time.
Він може все.
He's only been in office less than ninety days.
Хлопці, майже кінець. У нас закінчується час.
In another ninety days, we may not be able to have any protests or have any free speech.
Він лише менше дев'яноста днів на посаді. Через наступні дев'яносто днів ми можемо не мати можливості протестувати чи мати свободу слова.
The American experiment is dying right in front of our eyes. You think I'm exaggerating?
Американський експеримент гине на очах.
Watch the news. It's happening.
Ви думаєте, я перебільшую?
If you studied anything about what happened in Hitler's Germany, you'll see the parallels.
Дивіться новини. Це відбувається. Якщо ви вивчали щось про те, що відбувалося у гітлерівській Німеччині, ви побачите паралелі.
They exist. He's following the playbook step by step.
Вони існують. Він крок за кроком слідує підручнику.
It's almost over. Fight back in any way you can before it's too late.
Це майже кінець. Дайте відсіч будь-яким можливим способом, поки не пізно.
You can before it's too late.
Тож, друзі, ви самі все чудово почули, і я сподіваюся, що зараз ви зрозуміли, чому я вирішив надати вам переклад повної його промови. Друзі, перш ніж я продовжу, я хочу вас попросити підтримати це відео. Мій канал зараз перебуває під шаленим тиском. Подивіться, будь ласка, на кількість переглядів моїх відео, на е, те, скільки, як ідуть зараз підписки на мій канал. Зараз боти дуже сильно, дуже потужно атакують мій канал. І тільки від вас залежить, чи буде Мої відео потрапляти на очі іншим людям, чи зможуть люди, нормальні люди, бачити цю інформацію, яку я надаю на своїх відео. Будь ласочка, підтримайте канал підписочками, це найкраща підтримка мого каналу. Ваші підписочки, ваші вподобаєчки і ваші коментарі. Не забувайте, будь ласка, підтримувати україномовний контент. Тепер стосовно того, що ми з вами почули про цього покидька Дональда Трампа. Як я вже сказав, і як ви все це почули, то тобто е, Стів зараз проводить пряму паралель між тим, що відбувалося в фашистській Німеччині е, за часи правління Гітлера, і тим, що зараз відбувається у Сполучених Штатів Америки. Тут я хочу додати, що те ж саме, таку ж саму паралель можна провести і з путінською Рашею. Тобто ми бачили все це також само і в путінській Раші. Але на відміну від путінської Раші і на відміну від е, Німеччини часів Гітлера, Сполучені Штати Америки зараз крокують цим шляхом дуже-дуже швидко. Тобто у Трампа зараз є такі засоби, яких не було у Гітлера. І він зараз користається тіма наработками, які зробив Путін за час свого царювання і за час того, поки він при владі у параші. І він зараз, до речі, ну, Трамп, що він робить? Трамп зараз просто повторює все те, що зробив Путін. Він зараз промиває мозги своїм реднекам, тупим реднекам. Тих, у кого мозги продовжують працювати, він просто їх залякує, він просто їх закриває, він хоче відправляти у в'язниці без жодного слідства. Тобто це, це те, що робить Путін. І це чому Трамп так любить Путіна, це чому Трамп допомагає Путіну. І так мені дехто пише, що ні, ну Трамп же ж не, Трамп не є союзником Путіна, Трамп не допомагає Путіну, Трамп не об'явив, що він буде допомагати Путіну. Все це чепуха. На ділі Трамп тільки те і робить, що він допомагає Путіну. Він намагається відбелити зараз цього, цю мерзоту. Він намагається зараз показати, що е, війна в Україні – це не провина Путіна, що це провина Байдена, що це провина Зеленського, і десь там трошечки Путін, е, тому що Путіна вимушили так зробити. Тобто Трамп зараз робить те саме, що робив і Путін. Він на біле каже чорне, на чорне каже біле. І ми з вами бачимо результати того, що це працює. Ми з вами бачимо сто сорок мільйонів е, зазомбованих е, орків в Росії. Тобто там також були здраві люди. Ну, ми сподівалися, що там є здраві люди. Але що ми бачимо зараз? сто сорок мільйонів е, упирей, орків, які ходять отак от на рогах і які вірять цьому, що їм кажуть. Тож саме відбувається і в Сполучених Штатах Америки. Тобто це відпрацьова-, відпрацьована схема. І українці, які знаходяться зараз в Сполучених Штатах Америки, люди, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, у яких ще залишаються голова на місці, у яких ще є мозги в головах, Ну, вам треба щось робити. Вам треба щось робити дуже-дуже швидко, бо дуже-дуже скоро ви знайдете себе на фронті. На, на якому фронті — це питання п'яте зараз, так? Але дуже швидко все буде йти так само, як це йде в Раші. Тобто треба розуміти, що всі ці країни, вони закінчать однаково. Що, е, фашистська Німеччина, що зараз фашистська Раша, що зараз перетворюється в фашистську Сполучені Штати Америки. Шлях у всіх однаковий. Тож, якщо у вас ще залишається хоч трошки е- людяності, хоч трошки в голові щось працює, вам треба гуртуватися і вам треба виносити це чмо з Білого дому, вам треба рятувати Сполучені Штати Америки, поки ще можливо це зробити. Будь ласочка, друзі, зробіть так, щоб це відео потрапило на очі якомога більшої кількості людей. Для цього вам треба підписатися на мій канал, для цього вам треба поставити вподобайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ви сьогодні почули від мене. І я буду вдячний кожному і кожній, якщо ви поширите посилання на це відео у соціальних мережах. Давайте зробимо це відео вірусним, щоб якомога більше людей його побачили. Давайте ми з вами разом надаємо по харям цим кремлеботам, які давлять зараз україномовний контент. А мій канал зараз дуже-дуже сильно давлять. Дуже давлять. І те, що на мій канал зараз давлять кремлеботи, це, ну, знаєте, це, <laughs> як на мене, це найкращий знак якості каналу. Це найкраща нагорода, це найкращий знак того, що канал робить правильні, корисні речі. І нашим ворогам від цього боляче. Підписочка, вподобаєчка, коментар. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!